Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, з'явилися в мережі такі повідомлення, що Сполучені Штати Америки готуються до війни з Китаєм. І мене просять прокоментувати ці повідомлення, чи це правда, чи це можливо, чи це якісь вигадки задля, так, гарного заголовку. Для того, щоб відповісти на це запитання, треба трохи повернутися назад, відкрутити назад і подивитися, як воно було. Тому що як воно було, так воно і є, так воно і буде. <clears throat> Так, про Сполучені Штати Америки. Звичайно, Сполучені Штати Америки у всіх фільмах голлівудських зображаються як героїчна армія, героїчний народ і так далі, і тому подібне. Але давайте будемо дивитися на факти. З ким воювали Сполучені Штати Америки? Ну, наприклад, 20 століття, 21 століття. Так, якщо вони так, висадилися в Нормандії в 1944 році, то вже тоді було зрозуміло, що Німеччина війну програла. Отже, вони так прийшли туди, в ту країну, яка була розбомблена від краю до краю. Так, і було зрозуміло, що перемогу можна отримати малою кров'ю. Далі, що там було після Другої світової війни, з ким вони там конфліктували, так, з ким там війна була, що, може, була з Радянським Союзом чи Китаєм, та ні. Була війна, ну, наприклад, В'єтнам. В'єтнам. Ну, В'єтнам, ну, набагато слабша в усіх сенсах держава від Сполучених Штатів Америки. Що з того вийшло? А пшик вийшов, прийшлось тікати. Давайте згадаємо інші війни Сполучених Штатів Америки в Афганістані. Країна не можна порівняти з першою економікою і з першою армією в світі. Втекла звідти.
Армія Сполучених Штатів Америки. Згадаємо Ірак. Так, ну те саме. Ну, згадаємо, що їм не вдалося навіть перемогти хуситів донині. Так. Вони не хочуть зв'язуватися з Іраном, тому що, хоча це країна і набагато слабша від Сполучених Штатів Америки, але вона сильна своєю вірою. Так. Я не кажу, хороша вона, погана. Я кажу про факти просто. Так. Якщо ми це все беремо до уваги, то ми тоді розуміємо, що ні з Московією, ні з Іраном, ні з тим більше Китаєм Сполучені Штати Америки воювати не будуть. Не будуть. Так. Тому що вони не змогли перемогти жодної сильної держави за 20-21 століття. І навіть слабкої держави не змогли перемогти. Вони про це знають. Так, що у них немає ніяких шансів. Вони не хочуть навіть воювати з Іраном. Не хочуть вони воювати з Іраном. Ну, єдине, на що вони здатні, це такі хусити. Ну. <laughs> Це все одно, що сомалійські пірати і все. Ну. Який там Китай? Ну, про що говорять, про що там пишуть? Ну, пишуть. Ну, читайте, хочете, вам подобається. Я вам пояснюю на конкретних фактах. Не просто гарний заголовок про те, що Сполучені Штати Америки готуються до війни з Китаєм. Та нічого, ні до чого вони не готуються. Вони не здатні протистояти Китаю. Це очевидно, і вони знають про це. І наше їм таке це все потрібно. Не буде ніякої війни з Китаєм. Це просто гарний заголовок. Я, здається, дуже чітко на конкретних прикладах 20-21 століття показав, з ким можуть воювати американці.
Так, і здавалося б, та країна, яку вони мали б рознести в пух і прах, навпаки, їх виганяє з своєї території. Це ж так, повне фіаско у В'єтнамі, повне фіаско в Афганістані, повне фіаско в Іраку. Де там ще, ну, назвіть мені ту країну, з яких їх не вигнали. Так. Навіть ота затока свиней на Кубі, куди вони теж сунулися. Ну що, надавали їм і викинули. Ну що таке Куба в порівнянні із Сполученими Штатами Америки? Це ж ніщо. Так що не ведіться на такі круті заголовки, а думайте над тим, як воно було. Як воно було, так воно є, і так воно і буде. Тому що американці такі вони є. Ми програємо, ми, українці, в тому, що ми, по-перше, не розуміли, нам ніхто не говорив, ніхто не пояснював, та й донині, хто такі московити андрофаги. Тому ми маємо війну, ми не готувалися до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш війни, готуйся до миру. Ну, все просто дуже, так. І нам ніхто не пояснював, хто такі американці. Американці в нас були, ну, завжди хорошими хлопцями. Ми надивилися фільмів з дитинства про героїчних американців, захисників свободи, демократії, справедливості, правди і всього іншого. Що насправді виявилося, ну, ми зараз дуже чітко бачимо. Хто не бачить, той сліпий.